Аби ніхто не переплутав. Ви ж пам'ятаєте, що там по цілях С В О росіянських денацифікація? І як вони там про нацистів заливають і про утаски інакших розповідають. Страшно жить. Воно і дійсно жити страшно, але на Російщині. Надто коли ти у середньостатистичні росіяни не вступив, бо фейсом не вийшов. Одного разу, насправді не одного, в їхній культурній столиці.
Да, это обезьяна.
Да, привет. Я обезьяна, по мнению э, россиянина, да? Ой, русского человека.
Это не обезьяна?
А? Як вам такий приступ толерантності і чоловіколюбія? А все чому? А тому що росіянці.
Дело в том, что мы слишком толерантны. Понимаете, я считаю, что э, есть правила, э, когда, если ты приезжаешь, то не со своим уставом. Ты должен пристроиться к жизни этих людей, коли ты приехал сюда.
Ать, надто толерантні росіянці. Ну, милота же ж? А? Ну, милота? Раптом що, то в генетично чистій Русляндії під шість із половиною мільйонів мігрантів. І найчастіше вони виконують роботу, до якої чистокровним немає охоти. Іммігранти вимушені це терпіти. Вимушені? Або, або це їхній вибір, свідомий. Той момент, коли пропагандистський бумеранг поцілив туди, звідки вилітав. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Russia Today випускає фільм про те, що біда-біда, там в С Ш А гноблять людей за колір шкіри.
Russians that I meet here, they first they're like, okay, you're a foreigner, da, da, da.
Когда я общаюсь с русскими, они поначалу думают: да ты иностранка.
But when I speak Russian, and then they're like, wait, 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 ты наша, ты русская.
Но когда я начинаю говорить с ними по-русски, они сразу:
Ображена Франсін обрала Росію, аби переїхати, бо тут що, любов-морков і на колір шкіри ніхто не зважає.
В России я чувствую себя абсолютно свободной.
Living in Russia, because in Russia, no matter what time it is, I can walk outside and I'm safe.
Здесь я могу спокойно выйти на улицу в любое время и чувствовать себя безопасно.
Але є нюанс. І от він кидає тінь на всю Франсін. Виявляється, брехати справа одна, ну, про толерантний Рашкостан, а зовсім інша – жити там. Франсін, попри її пропагандистські здобутки, начистили фейс і не покабутки.
Мне кричат соседи постоянно на меня. Сегодня напал мне прям кулаком. С ребенком прям кулаком в лицо.
Значит, вы в России давно живете?
А у вас прописка есть здесь?
Дай мне войти в мою квартиру.
Прописка есть?
Дай мне, я, я, я легально здесь живу, как твоя... Как, дай мне войти в мою квартиру.
Хожу к участковому, пишу заявление, у меня русский паспорт. Участковый не реагирует, не помогает.
Ну, дивна якась. п'ятсот сімдесят два вбивства і під чотири тисячі важких тілесних на ґрунті расової дискримінації. Це те, що зафіксовано, занотовано і доведено. Скільки розкрито? Та ай, не питайте. Ну та й чим їй допомогти? Чим їй має допомогти отой правоохоронець? Пластир приліпити чи вату видати? Лавров же ж видав, у Росії расизм жив, расизм живий і расизм буде жити.
Но я считаю, что расизм никуда не исчезал, как теперь мы понимаем.
И если мы думали, что это был латентный расизм, то теперь понятно, что самый что ни на есть прямой, откровенный, грубый.
І що його тепер робити? А нічого, влаштувати демонстрацію толерантності імітацію. Ну, от в російських службах таксі галочки. Ну, щоб був кондиціонер в салоні, дитяче крісло, щоб розріз очей і колір шкіри водія пасували до симпатії пасажира. Серйозно?
Как вот детское кресло, также был русский водитель. Потом был шум, ну, типа ксенофобия, да, да. Убрали. Потом то же самое нас раньше писали, сдается только славянам. Тоже подняли шум, убрали.
Але формально забрати галочки означає, та нічого абсолютно не означає. Щойно галочки забрали, кур'єрам фейс-контроль тотальний і влаштували.
Они вообще-то начали выгонять вместе с сумками. Э, если нет заказа, просто так сидеть нельзя. Я сказал, почему вот такая холода, как можно стоять на улице? Ладно, это летом был бы, можно стоять, ходить на улице, а, а здесь уже холодно.
Для кур'єрів фейс-контроль, а для решти контрольний в голову, бо там те саме місце зетом перекреслене, чи у головах, чи в тих інших місцях, якими вони росіянською думає, чи думає, що думає. Ну от, дивіться, їхня оця відома Анфіса Чехова думала б, що думає, але навіть не думає, що може думати. Взірцевий монолог їхньої зірки всеросійського масштабу.
Ну, я, естественно, как человек, который ни в этом ничего не понимает, говорю, колите. И он мне литр этой гиалуроночки как туда вкачал.
Куда, в скулы?
Вот сюда. И я просто стала бурятской женщиной. Два месяца я не могла на себя смотреть в зеркало. Я ненавидела свое изображение, потому что была не я.
До бурятських жінок у тих, хто вважає, що у них із фейсами сильно краще, на Російщині особливо неадекватне ставлення. От, приміром, демонстрація толерантності, як вона є. Ме Москва.
Конечно, чурки понаехали. Гребаные чурки.
Милота, скажіть? Ну, може, випадково, може, помилились? Та ні, то ви помилились, коли подумали, що вони помилились. У них же ж це ж Москва не резиновая.
Явно не в Москве родились. Да. И откуда приехали?
Какая разница?
Китай, Япония.
Это посмотри, дерзкая.
Россия. Успокойтесь. Сколько лет вы взрослые женщины? Зачем?
Не за чим, а за ким. За ким оці слідують, коли проповідують відверту не те, що нетерпимість, а ненависть до тих, хто рожи не вийшов. Цитата мовою Росії. В логіці Росії і в скрепах Росії. Аби ми зрозуміли, скільки всього нацистів і навколо на Російщині, то не зрозуміємо, бо статистика не знає. Від десяти до п'ятдесяти тисяч формально, а ще неформальних, судячи з усього, в кожнім домі по троє. Що з ними робить влада? А владі вони надо, беруть або на фронти реальні, в П В К там всякі, або в пропагандистські, аби наративами правильні голови правильної форми напхали. І вони ж впіхують же ж, ну і впіхуються наративи.
Или пошла смотреть квартиру, а мне говорят, вы же не русская.
Я и не узбечка, и не таджичка. Кому они действительно хотели только русским сдать, что ли? А меня спра... Я говорю, я из Улан-Удэ, из Бурятии, там, где Байкал. А меня спрашивают, это Россия?
Росія, ну але особлива. Добре, що не питають, коли на фронти відсилають бурятів, найбільше запакетовано в українських землях і зафрахтовано в російських документах у так звану їхню С В О. Буряти на другому місці за кількістю відправлених, ну після Туви і перед Якутією та Дагестаном.
И смотрю, и из деревень всех мужиков забирают. Даже там старых, средних, там тридцать пять, пятьдесят пять лет, неважно, там типа забирают всех.
Якось не складуха не складається. Тут буряти герої С В О у кожній хаті, а тут не пускаємо до хати, подивіться, ви буряти. Велике питання, скільки ще Росія в широкому сенсі буде імітувати те, що хоче приховати в широких штанінах того самого гражданіна, який ненавидить інших за вилиці, очі, вуха, зріст і колір шкіри. Бо це виглядає знущанням над тими, хто інший. Ну, приблизно як тут, із бананом.
Подарок, gift. Gift?
Подарок, подарок.
Спасибо. С наступившим, кстати.
Тебя тоже.
You're welcome, man. Спасибо.